Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Щиро вітаю, при мікрофоні Наталя Кулініч. В рамках проєкту «Актуальна історія» у Національному музеї космонавтики імені Сергія Корольова у Житомирі відкрили виставку і провели науково-практичний семінар, присвячений Юрію Кондратюку. А цей рік, дві тисячі двадцять другий, який вже минає, став ювілейним для а, цієї людини. сто двадцять п'ять років від дня народження і вісімдесят років від дня загибелі. Хоча дата ця, як ми дізнаємось із нашої розмови, не зовсім певна. Юрій Кондратюк увійшов в історію світової космонавтики як теоретик космічних польотів, учений-винахідник, автор так званої траси Кондратюка, якою подорожували на місяць космічні кораблі місії «Аполлон». Про що розповідає виставка житомирянам? Як життя видатного уродженця Полтави пов'язане із Житомирщиною і житомирянином Сергієм Корольовим, про це будемо говорити в нашому етері. Хочу представити його учасників. В нашій студії сьогодні Сергій Бовкун, молодший науковий співробітник Національного музею космонавтики імені Сергія Корольова, член Національної спілки краєзнавців України. Пане Сергію, щиро вітаю.
Доброго дня.
І телефоном до нашої розмови приєдналась із Полтави Ірина Пістоленко, завідуюча науково-дослідним сектором Полтавського музею авіації і космонавтики, доктор історичних наук. Пане Сергію, Юрій Кондратюк – визнаний класик світової теоретичної космонавтики, українець, свідомий своєї українськості, як ми знаємо з його біографії. Він на довгі десятиліття увійшов у історію, по-перше, як видатний російський інженер, про нього так писали десятиліттями, і ще й на додаток під чужим ім'ям іншої реальної людини. Це досить приголомшлива біографія, так?
Звичайно, біографія Кондратюка, вона, мабуть, гідна якогось карколомного пригодницького фільму, можливо, він ще колись буде знятий. А загалом це дуже драматична доля, трагічна доля. І доля, яка була теж багато років, по суті, недослідженою. А якщо почати з його такого цього подвійного прізвища, то це теж було наслідком трагічних подій минулого століття. Насправді його звати Олександр Гнатович Шаргей. Він, хоч і народився в Україні, в Полтаві, і вважається українцем, і жив у нас, але якщо брати по крові, то він наполовину має шведську кров, наполовину має єврейську кров. Його доля була поламана в чомусь громадянською війною, тому що у роки війни, навіть ще війни світової першої, він опинився в армії, був призваний в армію по мобілізації, став прапорщиком, офіцером, молодшим офіцерським чином. А коли війна світова перейшла в громадянську війну, він двічі опинявся у Білій армії Денікіна, двічі тікав, і тому саме через оці його темні для радянської влади плями біографії, його мачеха, тоді вже в двадцятих роках, виклопотала йому документи іншої людини, померлого студента київського, знайомого її теж викладача який помер від хвороби, і його документи вона передала своєму пасинку Олександру Шаргею. І отак от з двадцятих років він став Юрієм Кондратюком. Тобто він жив, по суті, половину свого життя під чужим прізвищем, тому що справжнє прізвище і біографія справжня, при тодішній, ми знаємо, такій всесильній пильності Де Пе У, потім Ен Ка Ве Ес, могла йому коштувати життя. Тому саме через це ми тепер його знаємо як Юрій Кондратюк. Це ім'я увійшло вже і в енциклопедії, і в історію космонавтики, але, звісно, це ім'я не його справжнє. Насправді це був Олександр Шаргей, людина, яка, повторюся, з дуже важкою і драматичною долею. Якщо коротко взяти його біографію і так по ній пунктиром пробігтися, то він полтавчанин, так, він українець по народженню, земляк наш, якщо брати нашу всю велику Україну, наш земляк. Мабуть, не мріяв про космос, він був дуже допитливим хлопчиком, але він захопився літературою науково-популярною в дитинстві. І дивовижні речі, він незалежно від Ціолковського, теж старця цього, да, патріарха космонавтики теоретичної, він дійшов до дуже важливих багатьох відкриттів у галузі ракетної і космічної техніки і автономно від нього, незалежно від Ціолковського, дійшов до тих самих висновків. І тому е, вже в ті роки, в двадцяті роки, коли ми знаємо, що тільки були такі перші спалахи і теоретичної, і практичної космонавтики, він пише е, кілька робіт наукових, які, як ви сказали, потім визначили напрямки космонавтики вже практичної і стали, по суті, програмою і інструкцією для польотів у космос. Дивовижна ситуація, людина, яка, ну, по суті, була самоуком. Він навіть не закінчив ну, виш, він працював звичайним механіком, потім інженером. Він будував в своєму житті переважно елеватори, тобто зерносховища в Сибіру, в інших місцях, займався вітроелектростанціями. А космос – це було нібито хобі, це було якби для душі щось, але це його для душі виросло в таку величезну такий поштовх, який потім, як ми вже знаємо, його поставив в один ряд з видатними геніальними вченими, які доклалися до вивчення космосу. І давайте ще не забудемо той факт, що він був у тридцятому році засуджений як шкідник, а тут теж цікава історія. Його було засуджено нібито за шкідництво, за те, що він зробив унікальний інженерний проект. Він збудував, ну, по його проекту звели елеватор, зерносховище дерев'яне, без жодного цвяха. Це взагалі була, ну, дивовижна споруда, але саме це йому зарахували у провину. Раз немає цвяхів, значить споруда не міцна і вона може впасти, значить ти шкідник. Але, на щастя, він не був відправлений у табори, а був просто переведений на інші види робіт, де теж займався інженерною справою, займався вітровою енергетикою. І, по суті, як інженер він відбувся в житті. Я вважаю, що він знайшов себе у цій галузі, а як космічний теоретик, звісно, він міг би ще більше, я вважаю, себе розкрити, якби не війна, якби не загибель його у сорокачотирьохрічному віці. Цьогоріч минуло вже вісімдесят років з часу його загибелі. Вважається це лютий сорок другого року. Хоча спочатку вважалося, що він загинув одразу після початку війни, в сорок першому році. Теж тут є різні моменти і не було відомо достеменно. Але є зараз і інші версії, навіть така, що він не загинув, а потрапив потім в американську зону окупації і десь далі його сліди нібито губляться. Тобто навіть тут є ще знаки питання і загадки, які потрібно шукати. Доля, яка дуже драматична, але, на щастя, ми зараз про нього знаємо дуже багато, і він гідно вшанований у назвах вулиць, в Житомирі його провулок, у пам'ятниках, в Полтаві є його пам'ятник, у меморіальних дошках в інших країнах і у нас в Полтаві. Тому його знають, пам'ятають і гідно шанують як одного із теоретиків космонавтики.
Ми вже знаємо, що у людини дійсно була ну, така карколомна біографія. Своє справжнє ім'я а, і свою справжню біографію він мусив приховувати. Відтак мусив приховувати і свої корені, а, свій родовід.
Звичайно.
А саме родовід нам, як житомирянам і жителям Житомирщини, особливо цікавий. І про це йшлося, я знаю, на семінарі у вашій доповіді.
Так, ми, до речі, коли ми проводили семінар, ми так теж згадали, що ми всі шануємо Корольова. Це наш земляк, стовідсотковий, це наша гордість. У вересні ми проводили, до речі, теж захід музею до дня народження Ціолковського. І виявили, що, ну, це теж не, не секрет, що його теж коріння певним чином було пов'язане з нашим краєм, його предки жили на Житомирщині. А тепер і Кондратюк, ми можемо теж його вважати, ну, умовно, нашим земляком. Чому? Тому що його справжній батько, Ігнатій Бендитович Шаргей, він народився в Бердичеві, нашому е, поліському або волинському містечку, у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, бо туди переїхав з Литви дід Кондратюка, Бендит Срулевич Шаргей, ну це єврейське прізвище. До речі, дуже цікава етимологія походження. Шаргей з арамейської мови, це древня мова арамейська, якою говорив Христос, означає світоч, тобто той, що світить, тобто зірка, да? Можна теж провести цікаві паралелі, тобто у нього навіть було, так скажемо, запрограмоване його прізвище на його космічну діяльність. Так ось, його дід десь у вісімсот сімдесятих роках переїжджає з Литви у Бердичів. Ну чому, це поки що ми не знаємо, які там були причини.
І у цьому місті, у Бердичеві, народжується батько Олександра Шаргея, Ігнатій Шаргей. Але через рік після народження Ігнатія його батько Бендит, або Бенедикт уже по такому сучасному вимові, помирає, очевидно, теж в Бердичеві. Тобто, очевидно, він був похований, дід Кондратюка, похований в Бердичеві на одному із двох тамтешніх єврейських цвинтарів. Ну, одного там вже немає, там зараз давно вже існує просто парк культури, там всі могили із землею давно зрівняли ще до війни світової другої, а інший цвинтар він лишився і, можливо, десь там серед таких цих сотень розкиданих цих чобітків, так званих єврейських кам'яних, є і могила Бендита Шаргея, діда Юрія Кондратюка. Звідки це відомо, його походження із Бердичева? Батько Олександра Шаргея, коли навчався у Київському університеті, заповнив анкету. І він нам написав місце народження Бердичів. Тобто це, по суті, єдина така згадка або єдиний документ, який підтверджує власноручно записаний Ігнатієм Шаргеєм місто Бердичів, але поки що документів інших не знайдено. Знову ж таки, ще є нам, історикам, почва для пошуків.
Знаєте, ім'я Кондратюка, воно дійсно, бачимо, оповито переказами, якимись просто легендами і таємницями. Мені доводилось читати, що в Полтаві проводили навіть спеціальну експертизу почерків і фотопортретів, які доводили і довели, що Олександр Шаргей і Юрій Кондратюк – це одна й та сама людина. І, власне, про цю експертизу я розпитала пані Ірину Пістоленко. Нагадаю, що вона є завідувачкою науково-дослідним сектором Полтавського музею авіації і космонавтики, доктором історичних наук. Ось що вона нам розповіла.
На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років Академія наук вирішила видати книжку «Вибрані твори Ціолковського, Цандера і Кондратюка». І саме тоді виникло питання щодо авторства праць Юрія Кондратюка. Заяву написала родина Цандера. І Академія наук почала додаткові дослідження і звернулися до, в тому числі до Полтавського архіву Полтавської області, оскільки в одному з документів виявили, що Юрій Кондратюк написав, що він закінчив другу Полтавську чоловічу гімназію. І тут один із викладачів гімназії по фотографії впізнав, що це не Юрій Кондратюк, а його колишній учень Олександр Шаргей. З цього все і почалося. І фахівці Академії наук тоді зібрали зразки почерків Олександра Шаргея, вченого Юрія Кондратюка і справжнього Юрія Георгія Кондратюка, уродженця міста Луцьк на Волині. Зібрали також фотопортрети і передали всі ці документи до спеціальної криміналістичної лабораторії Міністерства оборони тоді Радянського Союзу. І ця експертиза була проведена і документально, графологічно, і фотографічно було доведено, що полтавець Олександр Шаргей і вчений Юрій Кондратюк – це одна і та сама особа. А луцький Юрій Кондратюк – це зовсім інша людина.
Ці документи також були передані до Полтави, до нашого музею, копії цих документів, але тоді, коли ми їх отримували, це було наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, ми навіть давали підписку про нерозголошення таємниці цієї, ми брали документи лише для робочого використання, але минув час, і ми вирішили, що все ж таки наукова спільнота і ті, хто цікавиться історією космонавтики, мають бачити і знати ці документи.
Звісно, я не могла не запитати також у пані Ірини Пістоленко про те, як Полтавський музей цьогоріч вшанував ювілейні дати Юрія Кондратюка і чим особливо пишаються у Полтавському музеї авіації і космонавтики.
Наш музей ми вважаємо одним з найцікавіших не лише на території Полтавської області, але й в Україні. Хочу сказати, нагадати вашим слухачам, що і музей, національний нині музей космонавтики імені Сергія Павловича Корольова, і наш музей в Полтаві, музей авіації і космонавтики, створювалися приблизно в один і той самий час, із другої половини тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Спочатку наш музей ми планували створити як музей, присвячений одній людині, як меморіальний музей Юрію Васильовичу Кондратюку. Концепція музею трансформувалася і був відкритий музей авіації і космонавтики, хоча зал, присвячений життю і діяльності Юрія Кондратюка, є головним в нашому музеї. В цьому році ми дві виставки організували. Одна була організована спільно із керівництвом і студентством Полтавської політехніки, яка найменована на честь нашого земляка відомого. А другу у себе в музеї, в одному із залів музею, ми показали унікальні видання праць Юрія Кондратюка, Олександра Шаргея і е, публікації, які стосувалися основних його ідей, пріоритетних в галузі космонавтики. До речі, в нашому фонді музейному в основному ми маємо одну з двох тисяч примірників книг «Завоювання міжпланетних просторів», яка була видана коштом самого автора в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, коли він е, жив і працював у місті Новосибірську. На обкладинці цієї книжки е, льотчик-космонавт Олексій Леонов, який першим в історії космонавтики у світі вийшов у відкритий космос, написав полтавцям, українцям по праву. Цю книжку ми також під час е, облаштування виставок пропонуємо нашим відвідувачам.
А ця книжка, вона єдина в Україні? Про це є якісь відомості? Наскільки вона унікальна?
У нас вона єдина в Україні. Наскільки мені відомо, більше такої книжки немає ніде. Так само, як е, немає більше ніде і е, документів, хоча це і факсимільні копії, але вони зроблені з першого рукопису Юрія Кондратюка Олександра Шаргея, який датується тисяча дев'ятсот п'ятнадцятим — тисяча дев'ятсот шістнадцятим роком. Справа в тому, що ці документи були нами знайдені в архіві Інституту історії, природознавства і техніки, тоді він знаходився в Москві, і коли переїжджали документи цього архіву в нове приміщення, якимось дивним чином документи, які стосувалися життя і наукової діяльності, зокрема і космічних досліджувань, вони кудись зникли. І тому, хоча і у факсимільному вигляді, але ми є єдиними хранителями цієї документації тепер не лише в Україні, а й взагалі на всьому пострадянському просторі.
Читала, що він, коли надрукував дві тисячі примірників цієї книги, він зміг передати один з них до Конгресу США. Це підтверджується якось документально?
До Конгресу США особисто він нічого, як нам відомо, не передавав, але ми знаємо і зі слів того ж самого космонавта Леонова, і космонавта Клімука, і інших, що і Сергій Павлович Корольов під час підготовки до польоту і першого супутника Землі, і Юрія Гагаріна користувався цією роботою. Яким чином попала ця книжечка у Конгрес Сполучених Штатів Америки, поки що невідомо. Але декілька років тому нам подарували журнал Life за тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, де надруковано велику об'ємну статтю про підготовку одного з етапів е, польоту і висадки астронавтів американських в рамках програми «Аполло» на поверхню місяця. І там один із фахівців американських стверджує, що Юрій Кондратюк, механік-самоук, помер у безвісності в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Напевно, ваші слухачі знають, що останній період життя Юрія Кондратюка ще недостатньо досліджений не через брак зусиль науковців, а через брак якихось документальних чи інших підтверджень того, що з ним сталося в останні роки життя. Є версія, що він попав у полон до е, нацистської Німеччини і перебував в концтаборі, але ми зверталися до Німеччини, до Міністерства оборони, і ствердної відповіді щодо цього питання ми не отримали.
Отже, бачимо, що попри війну музей у Полтаві активно працює, і Житомирський національний музей космонавтики також проводить активну діяльність. Давайте поговоримо, власне, про виставку, яка відкрилась в рамках проєкту «Актуальна історія». Що на ній можна побачити?
З нагоди семінару нашого головний зберігач фондів Наталія Михайлівна Щербакова зробила невелику виставку, присвячену Юрію Кондратюку. На ній представлено, зокрема, книги про нього, видання різних років. Особливо цінні є з них ті, які були написані людьми, які його особисто знали. Зокрема, це Борис Іванович Романенко, його сослуживець, його колега по роботі, який багато літ досліджував біографію Кондратюка. Також там є книжка Анатолія Даценка, це двоюрідний брат Юрія Кондратюка, який теж його знав з дитинства і залишив дуже цінні спогади. У експозиції нами підготовленій також є цікава книжка «Діло Кондратюка», тобто матеріали отої карної справи, за якою його було засуджено за шкідництво, за, як я казав, будівництво унікального елеватора. Також є книжка його власна, оця його книжка знаменита «Завоювання міжпланетних просторів», яку він писав у вільний час від роботи і у якій виклав всі свої основні положення теоретичні польоту ракет і інші деталі, які тепер, по суті, вже впроваджені у космонавтику. Крім цього, на виставці є дуже цікаві такі сувенірні речі, це медальйони, такі гіпсові медальйони, які зображують Кондратюка. Це подарунок нам від музею космонавтики і від Полтавського державного університету, який теж носить ім'я Юрія Кондратюка.
А пане Сергію, знайомство житомирянина Сергія Корольова і Юрія Кондратюка, яким чином їх звела доля? Чи була в них якась співпраця? Адже вони працювали в одній галузі?
Так, ця зустріч була, це був тридцять третій рік, тоді вже Корольов працював у групі вивчення реактивного руху в Москві, ГІРД, така була у них вже тоді відома організація, а Кондратюк знав про Корольова, а Корольов тоді вже знав про, про Кондратюка, про його книжку, оцю, що я згадав, «Завоювання міжпланетних просторів». І він приїхав, Кондратюк приїхав до е, гірдівців, зайшов в їхню лабораторію, такий цей підвальчик, і вони говорили з Корольовим довго, довго. Як це відомо? Це відомо із книжки відомого журналіста і письменника Ярослава Голованова, який багато літ теж писав про космос, багато літ знав Корольова, брав в нього інтерв'ю, і, очевидно, це слова самого Сергія Павловича Корольова. Корольов побачив, що Кондратюк – це дуже потужна, яскрава особистість, науковець, який має величезний потенціал. Це було видно і по книжці, і по розмові. І Корольов став, як тут пише Голованов, якби співати в лапках осанну Кондратюку і почав його всіляко переконувати залишатися у гірді і працювати на уже ракетну справу, на кос, ну, на тоді ще на реактивний рух.
Тобто запросив його до співпраці.
Так, він його заманював і квартирами, і пільгами, і пайками, і все, що у вас буде, все буде гаразд. Але на великий подив Сергія Корольова Кондратюк відмовився. Він сказав, що йому зараз більш цікаво оці от його елеватори, вітроенергетика, те, що він займався як інженер. І це було шоком для Сергія Корольова. Він навіть тут каже, Ну, як ви можете порівнювати, от я цитую, політ у космічний простір і якийсь вітряк? А той йому відповідає: ви не праві, якщо сонце не врахувати, то вітер – це велике джерело енергії, чистий, безшумний океан енергії, горіли очі Кондратюка. І побачив Корольов, що він не переконає, не переконає свого колегу. І, на жаль, Кондратюк не лишився у Гірді, але ми тепер розуміємо, чому. Тепер ми розуміємо, чому. Тому що ГІРТ тоді діяв під егідою наркома оборони Тухачевського, армія, була перевірка сто відсотків його біографії, і тоді обов'язково всплила оця його прізвище несправжнє, документи підроблені, його участь у Білому Русі, хоч і недовго, хоч він дезертирував. І, звичайно, це було б йому чревато арештом. Тому він, може, і хотів би, да, Кондратюк, цією справою зайнятися професійно, але його біографія, на жаль, йому не дозволила це зробити. І тому вони розстаються уже назавжди. Але є е, свідчення, що в будиночку Корольова на Байконурі, уже коли він був славетним головним конструктором і запускав уже в космос космонавтів, на полиці серед небагатьох тамтешніх книжечок стояла ця книжка Юрія Кондратюка. Тобто він пам'ятав про нього і, очевидно, шанував все життя.
Пане Сергію, як на вашу думку, чи є приклад Юрія Кондратюка, приклад його життя характерним для українців загалом, які, попри всі обставини країни, в якій довелося жити, репресивної машини, переслідувань, перевірок, вони примудрялися робити свою справу, робити її дуже добре і досягати неймовірних висот попри все?
Звичайно, я думаю, що сьогодні це особливо актуальний для нас приклад. Людина, яка долала неймовірні труднощі. Ми, ми сьогодні про це чули, біографія і репресивна машина, і, зрештою, війна. У нас зараз теж війна, і бачимо, що людина залишила, да, всі свої здобутки, всі свої напрацювання, всі, всю свою роботу і пішла добровольцем на фронт і поклала життя за батьківщину, що ми бачимо і сьогодні. Тобто тут паралелі прямі, прямі паралелі, але попри це він, очевидно, розумів, що його справа житиме і далі. І ми теж знаємо, що зараз те, що ми долаємо, ці труднощі, це неймовірні страшні події, вони все одно виведуть нас на щось світле, добре і хороше. Мабуть, саме про таке колись мріяв Юрій Кондратюк.
Дякую вам, пане Сергію, за те, що сьогодні знайшли час і можливість побувати в нашій студії, розповісти про відкриття виставки і той науково-практичний семінар, який пройшов у Житомирі. Нагадаю, вони присвячені Юрію Кондратюку, відомому теоретику космічних польотів, чий родовід, як ми тепер знаємо, пов'язаний із Житомирщиною. Закінчуючи нашу розмову, хочеться побажати нам всім незламності. У прийдешньому новому році, звісно, найголовніше – перемоги, перемоги військової, перемоги в усіх сферах. Дякую, пане Сергію, дякую всім, хто був з нами в часі цього етеру. У студії працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.